94,9. Бориспіль ФМ.
Друзі, 11 година на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Слава Україні всім, хто нас слухає, слава нашим захисникам та захисницям. Ми розпочинаємо наш етер, і саме зараз до нашої студії завітав Вадим Курило, начальник районного відділу Фонду державного майна України по Київській, Черкаській та Чернігівській областях. Пане Вадим забезпечує реалізацію державної політики у сфері приватизації, оренди та управління об'єктами державної власності на теренах трьох областей. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Давайте будемо починати з самого початку і пропоную відразу пояснити, що таке Фонд державного майна та в чому його перевага.
Ну, по-перше, фонд держмайна – це центральний орган виконавчої влади, який, як ви вже сказали, забезпечує державну політику в сфері приватизації, оренди майна, використання, відчуження та управління корпоративними правами, а також оціночної діяльності. Якщо, знаєте, я на всіх зустрічах кажу, почнемо просто з складних питань, то можна сказати, що фонд держмайна – це такий державний рієлтор, який допомагає пересічним українцям отримати майно або взяти його в оренду.
Якщо це державний ріелтор, то які є гарантії від вашого фонду?
Ну, зрозуміло, ми державний орган і всі гарантії, які надає держава, тобто конституційні гарантії, законні. А якщо казати більш таким доступною мовою, то, по-перше, фонд держмайна гарантує прозорість, транспарентність всіх процесів, які відбуваються від початкових кроків підготовки майна до участі в аукціонах, до самих аукціонів, по-перше. І, по-друге, мабуть, сама найкраща гарантія – це то, що оплата всіх об'єктів і оренди, і приватизації відбувається в національній валюті, тобто нема такої інфляційної складової, як валютний ризик.
А як ви оцінюєте довіру людей до Фонду державного майна України?
Ну, хочу відмітити, що останніми роками довіра все ж таки піднялась. Ми пам'ятаємо там наприкінці 90-х, як називали приватизацію там іншими словами. Ті процеси, які відбулися, от то, що все стало доступно, інформація, участь в цих процесах, вони все-таки збільшили кількість учасників аукціонів. От ми бачимо на сьогодні, от саме останній рік у нас достатньо збільшення учасників. Ну, якщо казати в середньому, то на приватизаційних аукціонах на сьогодні десь 5 учасників на один аукціон. Оце показує довіру пересічних українців все ж таки до процесів продажу державного майна.
А як формується ціноутворення на майно?
Ну, у нас згідно законодавства є два таких моменти формування. Або це на основі балансової вартості, яка надається підприємству, або там балансоутримувачу, або на основі оцінки незалежної, але на час військового стану от самооцінку ми не застосовуємо. Тобто відбувається згідно балансу вартості об'єкту.
А чи існують пільги? Якщо так, то які вони і хто на них може розраховувати?
Ну, якщо казати на рахунок пільг, то постійно держава йде на зустріч бізнесу, і от ці останніми роками, які у нас були негаразди, по-перше, там пандемія була ковіда, друге, на сьогодні військовий стан, тобто стосовно оренди, то надавались пільги. На період ковіду це було пільги деяким бізнесам. Ну, якщо брати по Бориспільщині, то аеропорт Бориспіль був практично в більшості звільнений від сплати оренди. З початку <clears throat> військового стану також вся Київщина була звільнена від сплати оренди. Потім частина орендарів діючих отримала 50% ставку, але, зрозуміло, ті об'єкти, які на сьогодні не використовуються, ну, опять же, наприклад, аеропорт Бориспіль та зона відчуження, то всі орендарі, які знаходяться в всіх територіях, вони звільнені від сплати оренди повністю.
Якщо вже заговорили з вами про бізнес, чи надаєте допомогу в релокації бізнесу? Якщо так, то які приклади зараз існують?
Так, Фонд держмайна з перших днів військової агресії російської включився в цей напрямок. Зрозуміло, що перші хвилі були це релокація бізнесу на західні регіони України, куди достатньо багато підприємств релокувало на державне майно. Але вже там, мабуть, з липня прошлого року і Київщина все ж таки включилась в цей процес. У нас є приклади достатньо успішної релокації. Ми постійно співпрацюємо з Київською обласною державною адміністрацією, напряму з бізнесом. І в Борисполі у нас в аеропорту є приклад переміщення достатньо там цікавого підприємства харчової промисловості, яке орендувало близько 2000 квадратних метрів. Ті підприємства, які були релоковані, вони мали, так сказати, канікули на півроку, тобто 6 місяців вони сплачували оренду 1 гривню, ну, для того, щоб все ж таки цей бізнес почав працювати. На сьогодні ми продовжуємо рухатися в цьому напрямку. По-перше, це пропозиція площ для підприємств, які потребують релокації. По-друге, ми теж приймаємо достатньо такі, ну, велику участь в допомозі тим, скажімо, тимчасово вимушено переселеним особам, підприємствам, які переїхали, які отримують гранти від держави на розвиток бізнесу. Ми також їм пропонуємо об'єкти, які приватизуються, і площі під оренду, під розвиток бізнесу.
Які теперішні механізми приватизації та оренди державного майна?
Ну, вони практично не змінилися, ці механізми. Скажімо так, ну, це дуже простий покроковий механізм. Якщо оренда, це ми називаємо 5 кроків для отримання майна в оренду, тобто, перше, потрібно, ну, підприємцю, будемо казати, знайти той об'єкт або бачити біля себе, який йому подобається, звернутися до фонду держмайна з відповідною заявою. Фонд держмайна і його регіональні підрозділи готують об'єкт до аукціону. Коли практично вже об'єкт буде підготовлений, виставлений на аукціон, підприємець, який заявився, реєструється на майданчику електронному. У нас на сьогодні це близько 40 майданчиків, які вже допоможуть прийняти участь в аукціоні «Прозоро». І потім прийняти участь в аукціоні. Ці аукціони достатньо прості, то ми маємо вже приклади, коли деякі бізнесмени, вони там з гаджета десь в дорозі прийняли участь і виграли аукціон. Ну, все спрощено до двох кроків, як так кажуть. Подібний процес відбувається і з приватизацією об'єктів. Якщо бізнесмен або фірма бачить, що є майно, яке вони готові викупити державне майно, вони також звертаються до фонду держмайна з відповідною заявою щодо приватизації об'єкта. Фонд держмайна проводить підготовку. Вона буде трішечки довше, ніж оренда, тому що тут вже йде більш глибинна підготовка об'єкта. Він потрібен бути там підготовлений, як кажуть, чистий, без всяких нюансів. І також само зареєструватися на майданчику, прийняти участь в аукціоні. І, ну, як я кажу завжди, знаєте, є простих два лайфхака, як виграти в аукціоні. Це не два лайфхака, два кроки, один лайфхак. Перше – зареєструватися на аукціоні, і другий крок – це надати більшу ціну. І все. Дуже просто, елементарно, і ви власник майна.
На вашу думку, що краще, приватизація чи оренда?
Тут сам потенційний інвестор повинен розглянути. Тобто приватизація – це більш такий довгий процес, але він менш затратний, тобто це операційне користування майном. А приватизація – це все-таки більше затрати на початку, потім уже ж розвиток об'єкта, якась, ну там все ж таки інвестування в нього. Але це з першого ж дня, ну, оплати об'єкту, право власності вже на інвесторі, і він, власне, сам уже ж приймати рішення, що для нього цікаве. Тому тут залежить від того, як бізнес будує свій план.
Якщо зараз говорити про підсумки, то які вони?
Ну, якщо брати цей рік, то достатньо активно працював фонд держмайна. З початку року весь фонд держмайна по всій Україні провели 250 успішних аукціонів приватизації. За цей час, от за 7 місяців цього року, вдалося вже залучити до бюджету 2 мільярди 200 мільйонів гривень, близько цієї суми. От, як я казав, ми бачимо достатню активність цих аукціонів, близько 5 учасників на аукціоні загалом. От у всіх аукціонах за ці 7 місяців прийняло 1200 українців, ну, українців або українських компаній.
Стартова вартість була 576 мільйонів. От ми можемо арифметично побачити, що зростання ціни відбулося в 4 рази від той ціни, яка надавалась на старті. Якщо брати оренду, то тут теж достатньо високі результати у нас. 450 мільйонів принесла оренда держмайна до бюджету за 7 місяців. Зрозуміло, що всі кошти, які сьогодні отримують від оренди майна, від приватизації, вони всі йдуть на розвиток Збройних сил України. Це наша основна задача, яку ми виконуємо. Якщо брати три області, які я керую, Черкаська, Чернігівська, Київська, то до державного бюджету загалом ми в цьому році за 7 місяців залучили 267 мільйонів, з яких 227 мільйонів – це від приватизації і 43 мільйони від оренди. За цей період ми провели 28 успішних аукціонів. Теж у нас середня кількість близько 5 учасників. Загальний зріст ціни у нас десь 2 рази. Що ми продавали? Це дуже різне майно від невеличких об'єктів, так званих об'єктів незавершеного будівництва, до цілком готових до роботи єдиномайнових комплексів. Наприклад, це був завод «Еталон» в Білій Церкві, який практично там не потребує великих інвестицій, щоб його запустити і починати отримувати прибуток, створювати робочі місця, тобто ті задачі, які вирішують приватизацію.
На сьогодні і на майбутнє, які перспективи розвитку нових інвестиційних продуктів Фонду державного майна?
Так, фонд держмайна останнім часом пропонує ринку новації, скажімо так. Перше, це суверенний фонд, планується вже до кінця року створити. Це таке новшество, це фонд, який буде поєднувати всі стратегічні активи країни, буде розробляти і план їхнього розвитку, причому це буде план розвитку не одного державного підприємства, а галузі в цілому, що дозволить отримувати прибуток від державних активів і нащадкам, як то кажуть, будувати майбутнє, і також отримувати достатньо великі замовлення і як місцеві, так і закордонні. По-друге, теж вже є прийняті початкові законодавчі акти щодо земельних питань. На сьогодні це питання не визначено у нас. Вже почався рух, і в наступному року ми побачимо перші земельні аукціони, тобто мета – це створення так званого земельного банку, який консолідує всі державні землі, які є в державі, а це, я кажу, ні много ні мало, то замість того, що ми сьогодні маємо, а не маємо практично нічого надходження від землі, то за рік буде планований обсяг надходжень в бюджет – це 7 мільярдів гривень. На сьогодні, там, якщо ми бачимо там, останнім часом новини землею, ми бачимо достатньо такі важкі корупційні схеми, і саме прозорі механізми, як ми сьогодні вже побудували щодо оренди і продажі державного майна рухомого, нерухомого, то земля так же само буде через аукціони прозоро виставлятися на аукціони, Тобто корупційна складова тут унеможливлюється повністю. Все це буде відкрито.
Саме сьогодні ми читали про те, що вже викрито групу людей, яка спричинила бюджету шкоди на 2 мільярди гривень. Зараз Фонд державного майна України, він конкурентноспроможний? Якщо так, то хто ваші конкуренти?
Я думаю, да, тому що ми маємо от такі механізми достатньо потужні, які поки, ну, прозорі, ми маємо активи великі. І сказати конкуренцію, ну, мабуть, в оренді конкуренти – це комерційна нерухомість, яка є, але є ряд, як скажемо, моментів, чому державне майно. По-перше, якщо ми беремо оренду, це фіксація ціни в гривні. По-друге, це гарантії державні захисту орендаря як споживача. І саме механізми. Наприклад, якщо бізнесмен бере в оренду майно, він бере на 5 років, тобто вже це фіксація ціни. Єдине, що ціна може змінятися відповідно індексу інфляції, але не відповідно курсу долара. Через 5 років, якщо орендар виконує всі умови, він автоматично договор лонгується, це ще плюс 5 років. І на 10-й рік, якщо знову ж таки орендар виконує всі умови, то він має пріоритетне право погодитись на максимальну ціну на аукціоні, і от пріоритетне право у нього далі бути орендарем. Тобто це, можна сказати, така безстрокова оренда.
Як ви зараз оцінюєте взагалі ринок майна в Україні?
Ну, як я казав, ми бачимо в останньому році, от згідно аукціонної приватизації, це зацікавленість, по-перше, в кількості учасників, по-друге, в тій ціні, які дають. Для нас тішить, то, що ми наповнюємо бюджет в більших обсягах, що деякі об'єкти, які до війни там були по одній ціні, на сьогодні пішли вже значно вище. Тобто є зацікавленість до об'єктів, є бізнес, який готовий інвестувати в об'єкти, є бізнес, який готовий розвивати нашу економіку.
Наостанок, пане Вадиме, скажіть, яким ринок майна ви бачите і яким він може стати після перемоги?
Ну, мабуть, не бачимо. Ми надіємось, ми віримо в те, що цей ринок буде достатньо широкий, доступний для всіх і прозорий. І ті кроки, то, що зараз робить фонд держмайна, він направлений саме на от розширення і прозорість цього ринку. Тобто, щоб кожен українець мав можливість прийняти участь, не треба там боятися. У нас є приклади, коли там пересічні українці селищної місцевості ризикнули, отримали майно, там перевели його в приватне користування і користуються на сьогодні без всяких проблем. Тобто ми йдемо на зустріч бізнесу і будуємо ці продукти, які дадуть можливість розвитку і пересічним українцям, і бізнесу, і притоку іноземного капіталу.
Ну що, ми будемо всі разом в це вірити. Звісно, бажаємо успіхів. Друзі, сьогодні до нас на ефір завітав начальник районного відділу Фонду державного майна України по Київській, Черкаській, а також Чернігівській областях Вадим Курило. Вдячний вам за те, що були сьогодні з нами, і до зустрічі.
Дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава!
94,9. Бориспіль ФМ.